Вітаю вас, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. Красива блискуча назва. Вже прибрали надпис «Крутих дівчонок». Є тільки зверху надпис «Волшебне приключення». Номер у нас за січень 2011 року, 42-й по нумерації. На обкладинці у нас Блум і Флора. Обкладинка взята з 71-го випуску італійського журналу Клуб Вінкс. Вінкс у нас Блум і Флора на ковзанах, десь на якійсь льодяній арені красивій. Так, тут у нас реклама колекції «Чарівна пригода» з 10 фігурками фей. Ось так тепер виглядає зміст і привітання. Журнал видає вже тепер видавництво Прем'єр Медіа. Не кращі світові комікси, як я вам казав, видавництво змінилося, тому номер в грудні не вийшов. Так, тут у нас вже якась рубрика «Час Вінкс», різні ігри, чарівний тест, чи вмієш ти посміхатись, танці, спорт та розваги з феями, реклама журналу номер 5 з фігуркою Лейли Білівікс. Дуже красивий арт Блум 3D, мені дуже подобається він. Комікс «Парфуми та магія». Як я вам казав, комікс це 73-го номера, 72-й номер, комікс якого називався «Висока хвиля», на жаль, не надрукували. Він мав бути, схоже, в грудні, але не був випущений. В цьому номері є ще плакатик. З однієї сторони у нас Блум, Флора і Стелла в повсякденному одязі 4-го сезону, а з іншої сторони у нас Текна, Лейла, Роксі та Муза. Це, власне, останній журнал, в якому був постер. В 11-му році більше постерів не було. Там у 2012-му було ще два постери і все. Це видавництво було дуже скупе і плакати, на жаль, не друкувало. А дуже шкода, якщо чесно. Бо плакати прикольні. В італійських журналах, до речі, в жодному номері не було постерів. Ну, там тільки постери були з 201 до 224. І вони в мене всі є. А от в таких журналах не було чомусь постерів. Скнари, що тут ще сказати. Так, зима в розпалі. Тут якісь різні рецепти для твоєї шкіри. Жива планета з Роксі, нова рубрика. Гороскоп. Так, і реклама альбому для наліпок «Чарівна пригода». А також анонс наступного випуска за місяць лютий. Це був, власне, весь огляд на даний журнал. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого і до нових відеооглядів, до нових зустрічей.